Зі ста сорока п'яти учасників вихованці Житомирської дитячо-юнацької спортивної школи греко-римської боротьби вибороли одну срібну та дві бронзові медалі. Назарій Боруцький ділиться, перед поєдинком трохи нервувався, адже суперники були сильні. Однак, згадавши настанови тренерів та дні наполегливих тренувань, опанував свої емоції, виборовши срібну медаль, у результаті посівши друге місце у кубку.
Перед схваткою настроївся, щоб гарно виступити. Стремився, щоб зайняти призове місце. Правда, трошки не хватило, але я буду далі тренуватися і старатися. Звісно, радості дуже багато.
На питання, як вдалося домогтися перемоги, бронзові призери кубку Артур Атаманчук та Сергій Лисюк відповідають стримано – завдяки тренуванням та силі характеру.
Сміливість, самовпевненість – це саме важливе. Бо якщо ти себе настроїш, що ти не виграєш, не зможеш, то в тебе нічого не вийде. Ну, ми дуже добре готувалися, у нас було по дві тренування в день. Для нас, ну, всі умови були, щоб показати такий результат.
Найбільше звертав увагу це на техніку, відпрацювання технічних прийомів. Допоміг мені характер, тому що я вірив в себе, тренер теж вірив.
Хоч золоту медаль спортсмени і не вибороли, проте перші кроки до європейських турнірів уже зробили.
Перший етап підготовки до чемпіонату Європи, ну, як, як провірка, що в нас є в резерві в областях. Є перспективні в нас спортсмени, і будемо надіятися на чемпіонів.
На думку тренера Дмитра Нестерука, окрім гарної фізичної підготовки у подібних турнірах та кубках, неабияку роль відіграє саме бажання спортсмена іти до перемоги.
Даже если ты слабый, даже если ты не уверенный, если ты с желанием подходишь, если ты полюбил борьбу, ты добьешься результата. Все остальное, там физическая подготовка, те- тактика, на ковре работы, это процентов девяносто должен делать спортсмен. И судя по этим соревнованиям, ребята настроились хорошо. Есть, конечно, много ошибок. Будем работать, знаем ошибки.
Аби відродити греко-римську боротьбу на Житомирщині та розширити географічні межі змагань, команда Житомирської федерації греко-римської боротьби в особі Беслана Гелагаєва та осередок чеченської діаспори в області на чолі із Майрбеком Мирзоєвим усіляко підтримують спортсменів матеріально-технічним забезпеченням, аби останні, в свою чергу, не полишали спорту, навпаки, стимулювали себе до кращих результатів. Хлопців-медалістів із невеликою, проте перемогою привітали грошовими винагородами та теплими словами.
Я им желаю, чтобы у них всегда с ними им сопутствовал успех, но успех не приходит без труда. Это труд их.
Здесь на ковре. Сегодня э, президент федерации и диаспора делает очень многое. Именно непосредственно э, Гелагаев Беслан Луманович делает все. Он хочет, чтобы в Житомире были, Житомир, чтобы был номер один в Украине. И не побоюсь этого слова, мы хотим и в Европе быть номер один. Чтобы Украину знали именно благодаря житомирским ребятам. У нас огромный потенциал.